Вітаю Київ, вітаю з чемпіонством, в першу чергу. Безумовно, безумовно, хочеться дякувати і дякувати всім причетним до цього дійсно великого свята. Ми повернули чемпіонство в наше рідне місто. Київ заслужує це. Дякуємо Києву, дякуємо цьому місту. Немає жодної людини, яка працює в клубі, щоб вона не була відзначена сьогодні. І це працівники на футбольному полі, які готують ці шикарні газони для нас, щоб ми виходили, вигравали. Це люди, які працюють на базі, які допомагають нам. Це наш транспортний відділ, який допомагає нам і всюди, завжди, попри ті логістичні проблеми і непростий шлях, який нам приходиться долати кожен раз, коли ми виїжджаємо в будь-яке місто чи в іншу країну. Дякуємо вам. І, безумовно, дякую нашим уболівальникам, тому що футбол – гра для вас.